Кожен українець мріє, що всі сини і доньки, тати і мами якомога скоріше повернулися з війни, повернулися з перемогою.
Але ми всі розуміємо, що співіснування цивільних і військових – це справжній виклик для суспільства, який нам треба буде здолати.
Кроки для цього робимо вже зараз. Про один з засобів подолання непорозуміння між людьми з різним досвідом наш наступний сюжет.
Військовий створив комікс, який називається «Мій тато повернувся з війни». І цей комікс допомагає порозумітися найближчим людям.
Знайомтеся, це кіт Патрон, і він вміє розмовляти. Цю здібність пухнастик має неспроста, адже йому треба пояснити дітям, як поводитися з батьком, що повернувся з війни.
На війні адреналін, він просто постійно, він стає частиною гормонального фону постійного. Це приводить до того, що потім, коли ти попадаєш в умови, де цього немає, ти не можеш зрозуміти, чому я не можу зрозуміти, чому мені некомфортно. І неусвідомлений пошук адреналіну – це, наприклад, одна із причин агресії.
Ці відчуття Іллі Шполянському знайомі як нікому іншому. Він – ветеран АТО і батько трьох дітей. Своїм досвідом повернення до цивільного життя військовий вирішив поділитися за допомогою коміксу. Героєм книги «Мій тато повернувся з війни» не випадково став саме кіт.
Це, правда, був не рудий кіт, а рудим ми його зробили, ну, тому що так, з художньої точки зору. Він насправді був чорно-білий, і цей кіт зі мною пройшов дуже великий шлях. Він зі мною багато сотень кілометрів на броні їздив, і я повернувся з ним додому.
Окрім кота, героями коміксу є тато, мама і троє їхніх дітей. Після пережитої контузії тато, на думку членів родини, починає дещо дивно себе поводити. Але в кінці сюжету він звертається до реабілітаційного центру, в якому йому допомагають впоратися з агресією.
Як сприйняли це інші ветерани? І ви знаєте, просто фантастично, що скільки я зустрічав побратимів і посестер, які читали і казали, ну от воно просто, ну от це просто намальоване життя. Ну, от це так і є.
У коміксі також показали події на фронті, щоб сім'я розуміла, що пережив їхній захисник і чому він може поводитися незвично. Стиль малюнка адаптували для підлітків, прибрали жахіття війни, щоб дітям було комфортно читати.
Ми півтори тисячі екземплярів розповсюдили дуже швидко. Ми маємо величезну кількість відгуків від дітей, від дружин. Ми маємо дуже позитивні відгуки теж від ветеранів. І сьогодні ми готуємо вже новий проект. Моя мама повернулася з війни, зараз ми над ним працюємо.
А, і ми бачимо, що е, ну, є про що розмовляти.
Іллі допомагає цивільна команда редакторів і художників. Сам він займається коміксами в перервах між бойовими завданнями. Після початку повномасштабної війни чоловік знову став на захист батьківщини. Зараз він командир підрозділу ударних Б П Л А.
Наш загін ми самі створили, розробили ударний безпілотник, і він достатньо відомий. Ще зараз міністр цифрової трансформації його назвав одним із найперспективніших проєктів. На сьогоднішній день ми знищили військової техніки, ну, мабуть, на мільйонів двадцять доларів. От, ну, там складно. Це, це не рахуючи ще скільки особового складу.
Військовий планує запустити цілу серію коміксів з різними історіями війни, щоб допомогти цивільним краще зрозуміти ветеранів.
Нам треба зрозуміти, що військовим і цивільним прийдеться співіснувати в основ-, в одному просторі. Це виклик для всіх. Зрозуміло, що ми переможемо, але коли ми повернемось, ми будемо мати ці конфлікти. Це істотно, але як їх розв'язувати, як жити один з одним, як пояснити цивільному, що правильно і що неправильно казати е, ветерану, а як пояснити ветерану, як себе правильно поводитись е, з цивільним, е, як спілкуватись.
Комікс «Мій тато повернувся з війни» реалізують за підтримки Українського ветеранського фонду. Військові та їхні сім'ї можуть отримати друкований примірник безкоштовно, зареєструвавшись на сайті book heroes ukraine крапка org. Там же доступний електронний варіант мальопису для будь-кого з читачів.